Ось така моделька 105-го. Турбірований двигун з кондиціонером він. Підсилена навіска. На причіп два кріплення, гідровиходи. Ось такий криша, мигалка, бак. Все закривається, крила поворотні. Ось така кабіна, музика, кондиціонер, шторка, реверс, така торпеда. Ось такий тракторець, подлокотники, зіп, задня щётка, двигун, печка. Це все отак. Дуже акуратний, гарний, пепельнички. Все для людей. Регулювачний руль.